Доброго дня! Мене звати Сергій Сарафанюк, і це 14-й випуск циклу "Дотик часу" про масонство. Має назву "Усвідомлення недосконалого". І так, починаємо. Почну з цитати Альберта Пайка: "Істина перемагає повільно". Почнемо нашу розповідь з теми свідомості. Свідомість вбирає, як губка, зовнішню інформацію, частина непотрібної інформації одразу губиться, тобто свідомість фільтрує її, діючи за якимись критеріями. Важливі знання, які нам дійсно корисні, також можуть потрапляти в розряд непотрібної інформації. Наприклад, під час тривалої подорожі за кордон ви побували в 10 містах, спілкувалися з сотнею людей, бачили і відвідали сотні куточків історичних і культових місць, а запам'ятали, як правило, десяток подій. Якщо проаналізувати цей десяток, то те, що залишилося в пам'яті, мало критерії для збереження всієї пам'яті. Зайшовши до храму, костелу, церкви, синагоги, мечеті, цвинтаря, державного органу, ми стикаємося з символами, знаками. І вони не випадкові, кожен з них несе смислове навантаження і відображується в нашій свідомості образами та асоціаціями, пропонуючи нам ту чи іншу модель поведінки. Повторення відвідувань виробляє звичку, а постійне відвідування робить звичку стійкою і традиційно неусвідомленою реакцією. Так і містерії, символи та образи масонських робіт впливають на нашу свідомість і підсвідомість, тобто на свідомість тих, хто перебуває в масонській ложі і відвідує її. Чіткий образ предмету, другорядний помічник нашого сприйняття, наявність безлічі тлумачень одного того ж символу тягне наш дух до пошуку, усвідомлення, асоціації. Слова в ритуалах, дії, відчуття та візуальні образи закріплюють і розвивають наш дух. Містерії виводять наш дух на той рівень, який недоступний на побутовому рівні в повсякденному житті. Тому, просто прочитавши в книжці ритуал, <clears throat> не можна відчути в цьому наборі слів свою причетність і занурення в містерію масонської роботи. Таким чином, знання, які не можна передати книжковим викладом, передавалися знаками і символами, формуючи статути і традиції. Символіка спонукає, книга описує, а людина діє.
Масонський слоган «Свобода, рівність, братерство» був і залишається затребуваним і в цей час. Ці три важливі слова, як ідеологія знання і дії, масонство виявило, оформивши в стійку спільноту раніше за інших. Виявило протиріччя основних християнських вчень і реальної дійсності, де в монастирях було братство і рівність, але не було свободи. Тиранія виправдовувалася тим, що вся влада від Бога. Якщо Бог – це істина, то жодна тиранія не може бути сильнішою і праведнішою за істину. Усвідомлення цінності набуття знань, розвитку науки, освіти, технологій як чеснот людства масонство оцінювало на славу Божу для торжества істини на землі. Втаємничені вийшли за рамки повсякденних примітивних форм існування і поставили на перше місце науку, філософію, культуру і просвітництво. Це вимагало значних зусиль, мужності та впевненості у своїй місії. Наука сприймалася як виявлення вищої мудрості, а філософія – частиною морального розвитку, який сприймається суспільством, трансформуючи його. Самі по собі механічні знання не є силою, як набір ієрогліфів китайського алфавіту для обивателя. Але наявність знань можна перетворити на силу, силу в мудрість, мудрість на справедливість, справедливість на правила, правила на вчинки. Масон і автор художнього твору про пригоди Шерлока Холмса сер Артур Конан Дойл не вважав його своїм найкращим творінням і продовжував повертатися до нього через величезний інтерес читачів. Для написання детектива автором було вивчено величезну кількість наукової літератури, а одну з настанов для концентрації уваги читачів він включив на початок відомого та популярного детективу. І так, цитата Артура Конан Дойла з романа Шерлока Холмса. Але ж я не кожен, Ватсоне, зрозумійте, людський мозок – це порожнє горище, куди можна набити все, що завгодно. Дурень так і робить, тягне туди потрібне і непотрібне. І нарешті настає момент, коли найнеобхіднішу річ туди вже не запіхнеш, або вона захована так далеко, що її не дістанеш. Я роблю по-іншому. У моєму горищі тільки необхідні мені інструменти. Їх багато, але вони в ідеальному порядку і завжди під рукою. А зайвого мотлоху мені не потрібно. Це була цитата з твору про Шерлока Холмса. Сам по собі вчений, займаючись конкретною темою, досліджень і досягаючи великих успіхів у цьому, не маючи такої місії або обравши хибну місію, інколи можна завдати великої шкоди природі та суспільству, не набувши мудрості. Крім того, здобуваючи мудрість, людина усвідомлено цінує свободу слова, совісті, незалежність, патріотизм, людську гідність і честь і здатна прийти на допомогу іншим у відстоюванні цих цінностей. Для перемоги над тиранією недостатньо повалити тирана. Треба допомогти вигнати раба з душ його підданих. Цитую Альберта Пайка про політичну науку, але ж ці слова побачили світ в 1872 році. Політична наука має на меті вивчення того, яким чином і за допомогою яких політичних інститутів особисту свободу кожного громадянина можна охороняти і підтримувати вічно. І це не просто дозвіл кожному громадянину брати участь у виборах, а повна й абсолютна свобода думок і думки, свобода і від монарха, і від черні, і від прелата. Це свобода здійснювати будь-які вчинки в рамках закону, раз і назавжди ухвалено для всіх без винятку. Це суди справедливості з неупередженими суддями і присяжними, відкриті для всіх рівною мірою. В цих судах бідність і слабкість мають ті ж самі права, що й багатство і влада. Дороги до високих посад і честі відкриті для всіх гідних без винятку. Військова сила, однако, в мирний час і під час війни перебуває у підпорядкуванні цивільної влади. Неможливі довільні арешти за дії, не зафіксовані в законодавстві як злочини. Не існують і взагалі невідомі такі установи, як Римська інквізиція, Зоряна палата або військові комісії, освіта доступна всім без винятку дітям. Існує повна і абсолютна свобода слова. Крім того, обов'язкова звітність усіх посадовців, як цивільних, так і державних, а також, зокрема, громадських осіб. Бачите, це написано ще в 1872 році. Тобто те, що обговорює суспільство при прийнятті законів, воно було вже давно наприкінці 19 століття правилами, які впроваджувались в Сполучених Штатах Америки. Так важко, як і повсюди, але це час, який втратило формування суспільства, йшло іншим шляхом.
набуваючи не ті сенси спільної думки з повсякденного життя, які формувалися вже тоді в іншому боці світу. Очевидно, що сказане цілком співзвучно з нашим часом. Становлення демократії у країнах, що стали на цей шлях тільки наприкінці ХХ і на початку ХХІ століття. Я не випадково згадав Артура Конан Дойла, хоча його повне ім'я звучало трошки інше, Артур Ігнейшус Конан Дойл, який народився в 1859 році, а помер в 1930 році. Це англійський всім відомий письменник, мандрівник, лікар-хірург, масон, ложі, фенікс, прихильник ідеї спіритуалізму. Спіритуалізм – це, на переконання його прихильників, дух є не ідеєю, а живою силою і істотою, яка діє і взаємодіє з іншими істотами. Це, так би мовити, протилежність матеріалізму. Дякую за увагу. З вами був Сергій Сарафанюк. Це був «Дотик часу», 14 частина під назвою «Усвідомлення недосконалого». Пока.